Вітаю, друзі! Сьогоднішній наш сюжет про цікаву історію дуже. Природозаповідний фонд, Світлопарк орхідей. Так, ми їдемо вздовж житлового будівництва Степана Черновецького Світлопарк. Виїжджає техніка з награбованим піском на галері. Стоїть огорожа. Бачите, йде повномасштабне будівництво. Як ви думаєте, що це за територія? Це територія природозаповідного фонду по генеральному плану. Це урочище Покол, урочище Бичок, на якому раніше, але не дуже давно, 10 років тому, росли дерева, які вирізав Степан Черновецький. І стоїть огорожа, ви її бачите. Це ми все їдемо вздовж огорожі. Справа від мене столичне шосе, зліва огорожа Світлопарк. Подивіться. Ось я зупинюсь, щоб ні в кого не було сумнівів. Це Світлопарк орхідей. Так, зліва за огорожею майбутній ПЗФ. Я назвав своє відео в програмі «Природозаправний комплекс», яка далі буде заправочка, а це природобудівельний комплекс замість ПЗФ. Це огорожа зліва. Бачите, їй скільки років, так? Це огорожа інженерних споруд очисних. І, звичайно, вони знаходяться на території природозаповідного фонду. Звичайно, тільки какашки можуть бути природозаповідними. Подивіться залишки паркану, за яким видно, залишки в тому числі будівельної техніки. Ось паркан, через яку їздить будівельна техніка, в тому числі з вкраденим намитим піском. І все це продовжує бути паркан. Бачите, труби лежать. Це все об'явлено природозаповідним фондом місцевого значення ліс орхідей. Але якщо ви думаєте, що ця територія, супермаркет, спортклуб Стьопи Черновецького потрапив під ПЗФ, ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь, тому що на сьогоднішній день в Києві під ПЗФ не оформляються охоронні договори, немає положень, немає охоронних зобов'язань. Так, ми досі їдемо вздовж території, яку захопив спонсор кексу Стьопа Черновецький. І чомусь активісти не побачили, в своєму листі не написали нічого.
Ксенія Семенова, депутат «Слуг народу», я звертаюсь до вас. Ви були тут, коли об'являли ПЗФ? Ви бачили, що ви включаєте в заповідник, що ні? Так от виявляється, те, що огороджено парканом, не включено, але там заповідник. Ось увага. Паркан закінчився. Бачите? Ось тут фактично і починається оголошений заповідник. Друга частина марлезонського балету. Тепер те, що увійшло в заповідник. Ну, звичайно, сюди війшли ліси, дерева. А що охороняється тут? Ліс охороняється? Ні. Охороняється якась боручка червонокнижна. Чи то боручка, чи то коручка. Псевдоекологи, якими стали ботаніки, охороняють тут якусь коручку. Якщо вона завтра, ця коручка тут зникне, значить оці дерева нікому буде охороняти, тому що немає охоронних зобов'язань. В документах на подання написано, що комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень володіє територією. Ми проїхали, ви бачили. Володіє територією спонсор кексу Черновецький, якого не бачать активісти. А що робити з цією територією? Звичайно, треба охороняти. Уже почали охоронні роботи. Ось я розверну, щоб ви бачили, як ведуться охоронні роботи. У вигляді прокладання дороги, засипки щебенем. Це і є охорона. Далі, на фініші. Це все природозаповідний фонд, який треба охороняти. Але він починається тільки там, де закінчується проєкт забудови світлопарку Стьопи Черновецького.